Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Аня, і сьогодні поговоримо про таку штуку, як кар'єрний шлях після бару. Якщо ти наразі працюєш бариста, то, напевно, часто стикався з такими стереотипами. Та що ти там робиш? Кнопочку натискаєш, молочком булькаєш. О, це несерйозно, а чим ти плануєш займатися в майбутньому? Або, наприклад, ну так а що, ти бариста, далі будеш свою кав'ярню відкривати, та? Нема ж чого більше робити в каві. Насправді все не так. І в каві насправді можна вийти на доволі круті та престижні, цікаві, різноманітні професії. Якщо ти стикався з ступором, а що робити далі, бо кава цікава, хочеться розвиватися, але, блін, бариста за баром працювати вже не прикольно, то давайте дивитися, які ж там варіанти далі. Перший, найочевидніший варіант – це перехід в обсмажку. Коли ти вже маєш досвід роботи з кавою за баром, і ти вже, здається, вивчив її вздовж і впоперек, хочеться розбиратися в тому, а як же вона смажиться. Це професія, яка потребує дуже хороших аналітичних здібностей. Це професія, в якій ти познайомишся з кавою з таких сторін, як біологія, хімія, фізика. Це точно і 100%. Зараз існує купа різноманітних рострів, зараз існує купа різноманітних, як їх називають, стилів обсмажок. Зараз є дуже багато цікавих напрямків, цікавих обсмажок, які постійно в пошуках обсмажчиків і обсмажчиць. Тому тримайте свій шанс, якщо вам цікаво попрацювати далі з цим продуктом безпосередньо і створювати щось неймовірно смачне. Кавова освіта та тренінги. Якщо ти ловиш кайф від того, що стажуєш новачків, наприклад, працюєш в якійсь мережі, раджу піти в спешалті кав'ярню, трошки дізнатися про це більше і звернутися до старших колег, які можуть затвердити, що чувак у тебе реально або пацанеса, або тіпіця, або, ну, пані, пан, пані, у тебе класні знання, у тебе класні навички, ти дійсно можеш передавати їх іншим людям. І можна знайти для себе школу бариста, в якій шукають тренера, піти викладати туди, чому ні, це доволі класний напрямок, і це насправді в нашій сфері дуже вдячна робота. Розвиток у напрямку закупівлі та постачання зеленого зерна. Ти можеш піти менеджером з продажу зеленого зерна. Якщо тобі, наприклад, цікаво дізнатися, а де ж бере початок, де там та сама основа основ всього-всього. Ти познайомишся з супервеличезною кількістю різновидів арабік, дізнаєшся, скоріш за все, про нові країни походження зерна, дізнаєшся про 101 метод обробки кавового зерна. Там інформації не перелічити. Це кожного дня буде для тебе нове відкриття, проведення капінгів, обсмажування семплів. Ця професія поєднує в собі прям декілька професій зі сфери. І це доволі інтенсивна робота. Треба насправді мати дуже класні менеджерські здібності, талант до продажів теж має бути. Якщо підвішений язик, цікаво дізнатися про каву, хочеться постійно працювати з людьми, Це воно. Розвиток у маркетингу, брендингу та консалтингу. Якщо тебе цікавить не тільки кава, а також її позиціонування, можна спробувати себе в маркетингу. Кавові компанії дуже часто шукають спеціалістів, які познайомлять їх з публікою, зі споживачем, і які розкажуть, а що ж таке кава, як вона сприймається іншими і що цікавого про неї можна розказати та показати світу. Також ти можеш працювати в команді, яка відповідає за дизайн, маркетинг, брендинг, SMM, організацію подій, що завгодно. Знаючи, як все працює в кавовій сфері, можна реально просуватися в цьому напрямку. Кавовий підприємець. Якщо у тебе є підприємницький дух, можеш спробувати себе у відкритті, наприклад, кав'ярні або обсмажки, але не забувай, що для цього тобі потрібні будуть спеціалісти. Тому можна повернутися на декілька кроків назад, пройти цей шлях і дійти до підприємництва. Це напрямок, в якому об'єднуються знання майже з кожної професії, від бариста до обсмажчика. Якщо ти відчуваєш свої сили та впевненість, можеш сміливо рухатися в цьому напрямку. Також, якщо знаєш, як працювати з командою, як організовувати менеджмент, як планувати, розподіляти бюджети, це воно. Але не забувай про індивідуальний стиль, про особливості, про місії, цілі, концепції, адже конкуренція на ринку доволі висока, особливо в Україні. У нас кавова сфера надпотужно розвинена. Розвиток у кавових чемпіонатах. Насправді не очевидно, але змагаючись і виборюючи перші місця, ти можеш після цього бути бренд-амбасадором, ти можеш бути викладачем зіркового класу, якщо можна так сказати. Ти можеш вести свій блог, і це все буде приносити тобі прибуток. Але це дуже важка, кропітка і довга праця. Якщо тебе тягне подорожувати і хочеться поєднати це з роботою, можна просто поїхати на ферму, де вирощують каву, вивчати процеси вирощування, обробки. Це насправді дуже цікаво. Участвувати в виведенні нових сортів арабіки – це просто мозок може вибухнути від того, наскільки багато цікавих справ можна знайти для себе на фермі. К'ю-грейдерство та сенсорика. Зелену каву, як ми знаємо, оцінюють. Хто це робить? Правильно, Q-грейдер. Ти можеш розвивати свої сенсоричні навички і піти в оцінку зеленої кави. Оцінюють дефекти, смак, солодкість, кислотність, тіло, все що завгодно. Ти будеш повністю погружений в роботу з продуктом. І ніщо не буде тебе від цього відволікати. Якщо тобі потрібна спокійна робота, це туди. А якщо ти не хочеш працювати з продуктом і тебе більше цікавить гвинтик, болтик, пар там десь пшикає або ростер там десь пихтить, ти можеш піти техніком з обладнання. Кавомашини, кавомолки, ростери. Напрямків дуже багато і все це дуже цікаво. Автомати, суперавтомати, домашні кавомашини.
Пупум. <laughs> Якщо відчуваєш собі задатки інженера, тобі туди. Консалтинг кав'ярень. Якщо ти розумієш, що не готовий до власного бізнесу, але маєш клепку в голові і знаєш, як організувати бізнес під ключ, ти можеш знайти собі клієнтську базу, яка хоче організовувати, відкривати щось, організовувати, перевідкривати, передивлятися щось. Все, що їм потрібно, це твої знання. У них є гроші і бажання створювати щось круте та нове. Якщо ти вмієш казати ні, консалтинг – це для тебе. Це робота, в якій треба бути готовим до дебатів. Постійно обговорювати, постійно затверджувати і постійно наполягати на своїй думці. Якщо ви готові твердо казати ні на забаганки ваших клієнтів, рекомендаціон. Класна робота. Так, ми сьогодні поговорили про горизонтальні варіанти розвитку тебе як професіонала в кавовій сфері загалом. Ти можеш рухатися по цій горизонталі, ти можеш обрати для себе точку, в якій ти хочеш рухатись по вертикалі. І це дуже круто, тому що насправді кавовий світ дуже різноманітний. Я за свої 6 років роботи в каві встигла побувати бариста, старшою бариста, менеджером з франшизних локацій в великій мережі, працювати в консалтингу, і також у мене є досвід обсмажки. Це аж різних 5 напрямків, в яких мені було цікаво. І це все були горизонтальні рухи. І все ж таки я для себе обрала бариста і по вертикалі пішла вже на бренд бариста, що є теж доволі цікавою професією. Головне – не зупинятись на досягнутому і завжди шукати для себе можливості саморозвитку. Кавові професіонали, які нас дивляться, поділіться вашим досвідом в коментарях, можливо, він надихне новачків, які зараз розгублені і не розуміють, чого їм хочеться в житті. Ребята, які тільки починають свій кавовий шлях, я вас дуже міцно обіймаю, бажаю вам удачі на цьому шляху, і я впевнена, що ви віднайдете себе і своє покликання. Можете також поділитися своїми переживаннями, і більш досвідчені колеги, можливо, щось вам підкажуть зі свого досвіду або просто вас підтримають. Дуже дякую, що дивились з нами це відео. Я сподіваюся, воно буде для вас корисним. Ставте лайки, про коментарі я вже сказала, і до нових зустрічей в наступних відео. З вами була Аня. Всім па-па!